Чого на тебе так дивиться?
Бо я їм хліб давала. Каже, я сісі, сісі, да, таке маленьке, маленьке, да. Маленьке таке. На, поїж. Ну що ти, після хліба тепер не хочеш? Жуй. Ме-ме, бе-бе. Усім привіт! Команда «Куркуль», як бачите, сьогодні годує вівці породи Дорпер на агрофірмі «Базис», це Черкащина, Уманський район. Хочете дізнатися, наскільки рентабельним є вівчарство сьогодні? Дивіться цей випуск. А поки тисніть лайк, підписуйтесь на канал і годуйте разом з нами. Як для вас починалася ця агросправа?
Закінчив сільхозінститут, обманули за спеціальністю економіст-організатор сільськогосподарського виробництва.
За спеціальністю? Ого. О, то якраз то такий був старт.
Був направлений в Чорнобаївський район до героїв соціалістичної праці Концовський, радгосп Комінтерна, у трест м'ясо молока. Але приїхав у трест, а мені кажуть, тебе там ніхто не жде. Їдеш в радгосп Уманський бухгалтером. Я кажу, я не бухгалтер. Ну, вони кажуть, в Драбові Люба теж не бухгалтер, а економіст і нормально справляється. Ну і попався хороший директор, який тут був. Він сам був довгий рік, оце недавно, хай спочиває на тому світі, відійшов. Володимир Афанасьович Кожухівський, він був перед цим директором школи. Приїжджаємо на ферму, якраз збори доярок, двадцять дві доярки. Понравилося, що всі шумлять. В общем, роботи. Ну, але попались такі цього, як то кажуть, старше покоління, яке підказувало. Потім до травня місяця хазяйнував сам. Ну і що, учитую, що не було, як то кажуть, в господарстві економіста, то дружина в серпні місяці теж пішла. У вісімдесят четвертому році це мене призначили директором. Ну, до дев'яносто п'ятому році вибрали головою К С П П. Ну і у дві тисячному році створили фермерське господарство.
На тваринництві ми колись майже дійшли, був такий дев'яносто четвертий, шостий роки, коли ми там ледве зводили кінці з кінцями, то доходили до, ну так, продавали тонну молока. Вже треба було що збувати, то на що починали? Те, що невигодно, корови. І велику рогату худобу. Сьогодні в нас свиноферма, там вона невеличка, сугубо для,
Скільки поголів'я свиней?
ну, сьогодні двісті п'ятдесят там голов. Частина поголів'я це йде на забій тут в господарстві, бо свій, я ж кажу, харчоблок. Наприклад, є ще цього у Умані така організація, як Промресурси, які теж інколи в нас там голов двадцять-тридцять у місяць забирають. Маємо велику рогату худобу, трохи додали, наприклад, сьогодні в нас двісті шістдесят корів, ну і десь шлейфа туди до чотирьохсот п'ятдесяти голов.
Скажіть по тваринництву, яка динаміка? Намагаєтесь утримати те, що є, чи десь на розвиток трохи?
Ні, по чуть-чуть до, до, додаємо. Ось за півтора року шістдесят корів додали. Зараз буде можливість не ремонтувати більше приміщень, другі додати. Ще сорок голов десь корів на кінець року на триста голов думаємо вийти.
Яка порода у вас? Яку породу утримуєте?
Це в основному у нас червоноряба, ой, чорноряба. Ну, деякі попадають і червоні або сементали.
Чорноряба.
Ну і екземпляри ось шведських. Це екз- екземпляри.
Шведські чим?
Просто колись дівчатам понравило телятко, вони його ставили, щоб воно.
А не плануєте збільшувати шведські?
Ні, ну вже одно цього. Діло в тому, що тут треба ще й сім'ям гратися, щоб цього, щоб не заблудитися в ньому, то практично це не практикую. Оце в нас, я ж кажу, тут дорощування, там родільне відділення і молоднячок до двох-трьох місяців, потім він йде в клітках сюди, підростає, бички зразу оставляємо тут. Ну, ці вже підуть у квітні місяці перед Паскою на м'ясокомбінат, а так то...
Ага, хотіла спитати за м'ясний напрямок, не тільки молочний, м'ясний.
Ні, наприклад, бички всі ми оставляємо собі. Раз, і ще інколи, якщо є можливість, бо раніше ті, хто сугубо займався молоком, Від бички віддавали. А тепер поняли, що сьогодні, наприклад, свинина коштує шістдесят рублів, а бички ось коштували сто рублів кіло живого весу. Ну, зараз хай там дев'яносто чи вісімдесят п'ять, це все-таки нормальна ціна. Тим більше вони не прихотливі до кормлення, їм не треба скільки давати, як їм головне дати корма, воду і солому, і на цьому кончилося.
Раціон у вас круглий рік однаковий?
Однакові. Ні, ну, міняється кожен раз для кожного стада, але в основному туди силос, сінаж, сіль, крейда, зернові, наприклад, комбікорм. Комбікорм ми готуємо в себе. Отам ми заходили, да, своя лінія, ми там готуємо.
Є у вас лінійка, да?
Тільки беремо добавки, премікси або вітаміни. І все.
шість тонн надої на добу.
Да.
А хто ваші клієнти?
Лі, Люсдорф.
Угу. А яка жирність молока?
Жирність молока буває три вісім, чотири, білок три два, три чотири, теж буває скаче. Ніяк не можемо визначити, чи це макухи щось, чи це ми так роздаємо. Ну, є різні причини, як то кажуть.
А по м'ясу? Збут. Хто ваші клієнти?
М'ясокомбінати сьогодні цього ж не загружені, де вони. Ну, бички вони не дуже хочуть брати, вони в основному предлагають, ну чого, бо найбільший виход м'яса – це в корови. Хоч вона навіть середня вгодованість, но, а бичок це він ще ж молодий, то ну це теличка, а там, то в нього трохи ще води в м'ясі багато. Через то там уже, як то кажуть, по спецзаказу. Ну, колись була мечта попробувати зробити мраморне м'ясо. Ну, але вся трохи оця сама, яка проклята війна, все спутала. Головний зоотехнік наш служить вже четвертий рік з перших днів. То, соответственно, ми ждемо пошвидше, коли він буде живий, здоровий і щоб перемога, і він вернувся. У тваринництві, наприклад, прошлий рік це хороший був, особливо для молока, де молоко там з п'ятнадцяти рублів виросло до двадцяти двох. Ну, зараз майже вертається назад, вже вісімнадцять за цих чотири місяці нас кожний місяць там по гривні.
Зараз яка ціна? п'ятнадцять?
Ні, десь вісімнадцять з копійками базова, там, але учитую, що ми трохи, то десь до двадцяти ми дотягуємо. Ну, але ж подорожчали і корма, і електроенергія, все остальне. Ну, пальне, слава Богу, вже там третій рік більш-менш держиться на одно. Так що, але ось особливо, де зв'язано з умовними одиницями, то там за що цього Інколи ціни космічні. Чого? Бо, наприклад, ми п'ять років назад купили оприскувача самоходно, він стояв половину, як стоїть зараз. Ну, якщо колись тонну продавали молока, то зараз ми небагато продаємо, але шість тонн молока продаємо у день. Ну, поки що воно йде, слава Богу, екстрою тако. Молочне стадо тут.
Молочного стада скільки?
Сьогодні тут двісті корів.
двісті корів, шість тонн на добу.
Да. Ні, ще шістдесят є в сусідньому о, цього, відділку.
Ага.
Ну, корми рано доїм, ввечері доїм, днем тільки приходять дівчата ті, які недавно розстелилися, два-три місяці. Якщо вона там ще треба її не дуже швидко запустити, то це вони в обід приходять там дві, три, п'ять корів. Ну, відремонтували, це, це старе забуте, це брацлавські е, ці станки. Соответственно, лише міняємо. Сьогодні Делаваль нам трохи ось, зараз Славік миє. Поміняли комби, ось зараз ми не чуємо, що тут гуде вакуумна установка, там чуть-чуть шумить. А так то як раніше було, то це, то треба було до пів кілометра чути, а то й більше.
На, поїж. Ну що ти, після хліба тепер не хочеш? Жуй. Це корисно. Тільки не бийтеся, я вам ще дам. Ще вам дать? Що, і вам? Чекайте. Ме-ме, бе-бе. Це дівчата в нас. Мамки, дівчата, да? Ви дівчата? А хлопці там, м'ясної породи.
Барани, да?
Барани, хлопці. А це вівці, тут десь усе маленьке бігає. Таке маленьке. Гарненькі ви, да? Да, гарненькі. Вже не боїтеся? Давай тебе поглажу. Ти мене не з'їсиш? Не надо мене кусати, не будеш?
Ось це хлопці, які готуються десь комусь попаде на шашлик на м'ясо.
Друзі, частина розповіді Володимира Осадчого про вівчарство буде доступною лише спонсорам нашого каналу. Щоб отримати доступ до ексклюзивного контенту, підтримайте канал Куркуль прямо зараз. Це просто: натисніть на кнопку «Стати спонсором» під цим відео, оберіть рівень підтримки та одразу отримуйте доступ до закритих розділів відео, особливий значок біля свого імені, можливість спілкуватись напряму з редакцією та обирати і пропонувати теми наступних випусків. Приєднуйтесь до нашої спільноти однодумців, і з кожного відео саме ви дізнаєтеся найцікавіше. Дякуємо вам за підтримку і чекаємо на вас серед наших спонсорів.
Потім в дев'яностих роках, ну, дуже почали займатися соціальною сферою. Перші в Уманському районі ми построїли газопровод для населення в першу чергу, бо для господарства мали другу чергу вже йти. Значить, почали будувати дороги. Ну і плюс цього, наприклад, водопровод був на хазяйствах, потім люди ж трохи розвивалися, мусили до водопроводу господарського додати вже населення. Зразу це були металеві труби. З дві тисячі десятого року пішли вже всі на пластик. Ну і потім, я ж кажу, у дві тисячі четвертому році ми приєднали село Городецьке і пайовий фонд, там тисяча триста гектарів,
А до цього який був пайовий фонд? Скільки було гектарів?
тисяча шістсот. І в дві тисячі шостому році приєднали ще сусіднє село, тобто взяли землі їхні в оренду, там близько дев'ятсот, ну зараз трохи менше, бо деякі соцсфера одійшла і тому подобне, то близько вісімсот гектарів є. На сьогодні три тисячі шістсот гектар, три тисячі шістсот шістдесят, якщо точно, гектар землі.
А аквакультура у вас коли з'явилася?
Як коли?
Рибництво?
Рибництво з'явилося, коли у дві тисячі...
В десятому, коли овочівництво?
Ні, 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 ще в дві тисячі п'ятому році адміністрація вирішила цього, наповнювати бюджети сільських рад, і всі, що земельні ділянки, не повинні пустувати. Чи це під водою, чи це на полі і тому подобне. Тобто у дві тисячі шостому році почали дехто добровольно, заключив договір на використання господарських дворів, ставків і тому подобне. Тоді ще ж цього, давали на вибір, не було аукціонів, тендерів і так далі. А потім вже, на, вже ж як з тринадцятого року пішли тендери, то тоді вже
Яку рибу вирощуєте?
вирощуємо короп, толстолоб і білий амур.
А збут?
А що, збут не проблема. У нас, якщо ви їхали, по, там по праву сторону є такий невеличкий басейн, зимник, він не замерзає круглий рік, ми туди рибу обловили, рибу туди дали, і хлопці два рази в неділю, наприклад, ждуть покупателів, Ну, так, грубо говоря, хлопці, які на базарі торгують, або ті, які мають рибу і хочуть, якщо дешева ціна, знають, що вони в таку пору продадуть її дорожче і є де зберігати, соответственно. Проблем, наприклад, з великим зберіганням риби нема. Так само, як молоко, риба інколи, наприклад, коли обловили, то це ж живі кошти інколи виходить. Кадри сьогодні на грані, такого, грубо говоря. Якщо раніше там у нас, нам дехто був завідував, що в нас омоложений колектив, ну такий не омоложений, середній колектив був. Десь механізатори були, водії і тому подобне, це десь було від тридцяти до сорока п'яти років, то сьогодні практично у нас, особливо водії, то в основному це хлопці, які вже вийшли на пенсію. Ну, там п'ять осіб, це такі ще трохи молодші. Ну і на підході так само трактористи, бо сьогодні дуже мало тих хлопців, які після дев'ятнадцять-двадцять років хочуть йти. З кожним разом оце учитуючи, що ця проклята війна, соответственно, молодші кадри пішли служити.
Маєте багато прапорів, розкажіть трошки. Тут у вас і, і там багато підписів.
Ну, що, діло в тому, що ми, ну, не, не, ми не волонтери, але допомагаємо. Тут у, в Умані, в Христинівці, ось дзвонив чотири п'ять нуль, що цього, давайте щось поможемо. Ну і так хлопці інколи, наші земляки, ті, що є, наприклад, якщо хтось там їде. Ну, практично у нас при столові зроблений цех по переробці нашої продукції. Дівчата вже навіть борщі варять і закривають зразу, що це воно все в банках робилося. Паштети, тушонки, каші різних видів і тому подобне. Ну, плюс, наприклад, якщо ось зараз буде машина грузитися, то попросилися, що їм там ще треба цукор, олія, наприклад, те, що в нас є, мука. Ну, правда, не, не скільки земляків, бо навіть ми познайомились з чеченським батальйоном <laughs> і з усіма, наприклад, грубо говоря. Крім того, що допомагаємо, наприклад, на, там, коштами, чи, наприклад, ремонтуємо автомобілі, чи купляємо автомобілі, наприклад, особливо, в першу чергу, нашим землякам, ну, в складчину там і тому подобне. Крім того, ще ж, як то кажуть, є і господарство, і кожен сам теж приймає посильну допомогу. Чекаємо пошвидше цього перемир'я і щоб можна було мирно працювати.
Щоб, наприклад, поменше цих було траурних процесів в селах, бо це трохи тако тяжко, наче інколи ти, може, не твоєї сім'ї, чи просто навіть не твого колективу, але однак це так буває після похорону. Не хочеться нічого робити, чесне слово, десь до вечора хочеться просто сісти десь в кресло чи просто десь уєдинитись, щоб тебе ніхто не зачіпав. Ось нас, наприклад, ті, хто в першу чергу, особливо мамки і чоловіки, які хоч трохи якось е, потерпали від цього, наприклад, бо в нас, е, ну так, уже чотири чи п'ять, п'ять безвісті навіть пропавши. Ну і цього. Це двох не можуть ще цього звідти забрати, то матері оце в першу чергу активніше, перш за все вони активно себе поводять, проводять збори. Так само, наприклад, у нас є сім'я Осадченків, де батько ще у нас працює комбайнером, мати вже на пенсії, але син, наприклад, Ігор такий молодий патріот, який цього в душі це, коли його перший раз ранило, ми везли його з Черкас з госпіталя додому, бо в нього він не міг ходити. Але він, що, такий в нього настрій був, і навіть, що він вважав, що він не поранений. Як це так, що я, мої, я ж там замкомандира роти, як мої побратими і тому подобне. І, ну, зараз ось він знову на лікуванні, другий раз отримав від того цього. Слава Богу, вже, видно, робить пробіжки. Ну і всі, наприклад, хлопці кажуть, що якщо навіть цього, звертаємося назад до своїх. Так уже там дружба склалася в них, що вони взаємовиручка, що хочуть вертатися назад у свої військові частини. Через то це тако общими зусиллями, наприклад, дехто там подяку нам вручає, дехто, наприклад, передає з підписами прапор. Отак і працюємо помаленьку.